Я Мельниченко Марк, це Чалбаш Василь, і зараз ми будемо прищеплювати його сіянці хурми.
Ну, йдемо до роботи.
Ну, пішли.
Сортові живці різних сортів зберігалися в холодильнику, а сіянці вже навпаки мають рости. Спойлер, без холодильника живці теж починають рости. Але повернімось до щеплення.
Закінчу прополку бур'яну, щоб був ідеальний доступ до стовбурів. А друге, це обріжу гілочки, які ростуть з самого низу. Наступний важливий крок – це промити стовбури під щепи, тобто сіянців від пилюки. Ну а як ви думали? Професіоналізм. Наступний крок – це промити живці, які зберігались у холодильнику. А поки з наших живчиків стікає вода, можна підтягнути ніж. Мінерали, які є всередині, вони допомагають.
В одному з попередніх відео я показував, як гострю свій ніж на наждачному папері. Через це він у мене і такий сточений. Але насправді його можна підтягувати лише на шкірі з пастою гої, після чого він з легкістю буде голити волосся. Щоправда, різати ним стало інакше, через що я й порізався. Тут доречно поділитись досвідом Ірини, однієї з волонтерок проєкту.
Я робила підщепу під кору, прищепляла на бруньку і робила надріз. І коли робила ось цей надріз, так, бо руку залишила тут. І я розуміла, що якщо ніж зіскочить, я можу себе травмувати. Якраз цей момент я про це подумала. І зрізала, ніж зіскочив і пройшовся глибиною, якраз це був і цей ніж. Пройшовся всією по глибині нігтьової пластини, зрізав тут шкіру, і травма залишилася ось такого плану.
Але якщо бути уважним та слідувати правилам, то порізів вдасться уникнути.
Тут в мене такий ящичок, стоять живці, потім, щоб не точити ніж, плівка і ганчірочка, щоб протирати ніж. Також тут в мене стоятимуть мої ножиці. Плівки використовую як таку, що брунька не пробиває, її треба обмотувати, так і таку, що брунька пробиває. Вішаю першу бірочку, це у нас сорт Мідер, і починаю прищеплювати з північного боку методом вічкування.
Приблизно 7 см начеплення ми зрізаємо. Можна і над самим, але це вже хто як робить, підв'язує потім чи не підв'язує.
Також важливо на чомусь сидіти. Це може бути як і маленький стільчик, так і зручний тактичний наколінник або ж просто підпопник.
Ага.
Він мені видався найзручнішим, хоча у Василя це якось виходить робити із стільчика.
Треба протерти вологою тряпочкою. Вибираємо черенок, який по товщині підходить. Много відрізав. Це треба зробити, щоб ідеально співставити. І замотуємо плівкою.
Зараз.
О, це добре. Нормально себе почуває.
Фух, що ж, друзі, цілий ряд зроблений. На це пішло 9 годин, всього на якихось 70 чи 60 деревцят. Таке от воно щеплення, бачите. І що саме цікаве, я з цією плівкою не вмію працювати нормально, це для мене новинка. І зараз ще половину прийдеться розв'язувати і перемотувати, тому що я занадто сильно бруньку закрив нею. Це, на жаль, не та плівка, якою я працюю, де брунька пробиває. От, це зовсім інший вид. <clears throat> Ну і як бачите, бинт та ізоляційна плівка допомогли мені закрити палець. І да, там рана не дуже гарна всередині, вона, можливо, почне трошечки там туди-сюди, але я зміг працювати і воно зовсім не боліло. От. А тут в мене почав утворюватись мозоль від того, що я вирізаю ножем отак бруньку і контролюю це все. І теж плівка допомагає, щоб цей мозоль не розвивався далі. І взагалі, ну, цей перший такий масштабний день щеплення.
Та нормально. <laughs> Та як?
А то, що я натупив?
Ну так научишся. Пальці порізані були, щось не поняв, щось не цей, ну.
Добре.
Я тобі покажу. Ну.
Ну що ж, сонце тут сходить рано, тож другий день щеплення розпочато. І я прибрав вчорашні обрізки диких частин. І зараз буду перев'язувати плівку, яку неправильно, на жаль, вчора зав'язав на щепленнях. До речі, більш-менш зажив, тому продовжую.
До речі, пишіть, як вам такий бриль в коментарях.
Якщо всі попередні щеплення називались щитком в приклад або ж просто вічкування, то тут ви можете побачити методом в розщеп, який я використовував на найменших сіянцях. Обожнюю цей метод, адже після нього ніколи не залишається пеньків, але використовувати його можна обмежено через діаметр. Адже, як ви бачите, підщепи набагато товщі, ніж наші живці з холодильника. Тож брунька до них підходить набагато краще. Крім цього, на кожне щеплення потрібно лише 2 зрізи, і це набагато швидше. Щоразу після обіду я відпочивав в гамаку, монтуючи нові випуски та милуючись прекрасними бактянськими краєвидами. Паралельно я також прищеплював свою частину саджанців, які отримую в обмін за допомогу. З кожним новим десятком мої рухи ставали все вправнішими, і за день я почав встигати мінімум сотню. Хоча, звичайно, хотілося б більше.
Що ж, друзі, це лише другий день щеплень. Роботи ще не початий край. Коліна вже болять, спина болить, руки порізані. Але потрошки-потрошки, як то кажуть. Що ж, третій день щеплення розпочинається. Якщо одній людині, то це 10 повноцінних днів роботи. І у нас сьогодні сорт Соснівська. Це ранній гібрид, який росте та плодоносить майже по всій території України. Ніби була чиста вода, бачите, ніби були живці чисті, а... Ну що ж, друзі, розпочнемо наше свято. Свято й створення нових саджанців хурми.
Загалом цієї весни я зробив близько 1000 щеплень. Для мене це новий особистий рекорд. Хоча не виключаю, що з часом я так само, як і Василь, буду наймати інших мені допомагати, працюючи при цьому на рівні з ними. Щоправда, наразі це всього лише мої мрії.
Дощик, просто ідеальний час, щоб працювати в теплиці. Моя мрія, насправді, така теплиця — це моя мрія, і я рано чи пізно собі збудую.
Хочу вам показати найкращий метод для того, щоб отримати саджанець хурми, не саджанець, а дерево хурми в себе в саду на місці, без пересадок, і він буде дуже довговічний, самий мощний і дуже хороший. Можна посіяти насіння, можна просто купити десь під щепу віргінку і виростити такі мощні дерева. Якщо, наприклад, хочете лише один сорт, одне дерево, один сорт, тоді молодші прививаєте, там до сантиметра товщина. А якщо такі великі виростете, кілька років потерпіти, то можна кожну гілку перепривити різним сортом, будете мати дерево сад, якщо у вас мало місця.
Паралельно я продовжую щепити хурму в себе на проєкті. У мене лише сотня, тож тут не так вже й багато роботи.
Щепив переважно сорти, які можна вирощувати не лише на Закарпатті чи Одещині, адже замовлень на цю осінь з холодніших областей більше, ніж буде саджанців. Наразі можна записатись аж на осінь 2026 року, посилання в описі. Я б залюбки продавав саджанці тисячами, але тоді б ви не бачили цього блогу та інших моїх проєктів, які, я переконаний, покращують наше суспільство. А мій садок тим часом потрохи заростав.
Що ж, любі друзі, пройшло близько 10 днів. Як бачите, тут були сильні заморозки, похолодання, дощі. Погода нормалізувалась, я повернувся, щоб продовжити щеплення, тож уперед. Як бачите, брунька вже зелененька і буде йти в ріст. Отак ото. Коли бачиш, що щеплення приживається на свою радість, неможливо передати словами, справді. Це потрібно відчути.
Мої щеплення теж прижились. Василь буде радий.
Зовсім скоро всі бруньки прокинуться і виглядатимуть ось так. Більш-менш зажив, бачите. От, тому я можу робити завдяки цьому набагато швидше. От, тому і робимо. Беремо і робимо.
Важливе уточнення. Завжди раніше я зрізав бруньку, тобто вічко, зверху вниз, а тепер зрізаю знизу вверх, і так насправді краще. Хоча зріз на підщепі так само робиться зверху вниз.
Просто в рази швидше і простіше, бачите?
А Василь тим часом продовжував щеплення азіміни в теплиці, тобто займався роботою моєї мрії. Хоча я мрію про багато речей, і сад – це лише частина всього.
Фух, 9 вечора. За сьогодні защепив приблизно 130 рослин. Сил вже немає. Іду спати, просто спати і все. Що ж, щеплення продовжується.
Бруньку зазвичай це все роблю, але тут можна також робити навпаки. І інколи цей зріз виходить. Що ж, друзі, в загальній кількості це вже сьомий день мого щеплення. Сьогодні 115 саджанців і залишилось всього 90, щоби виконати мою угоду.
І так, я тут не лише за тим, щоб отримати більше саджанців і задовільнити попит своїх підписників. Я тут також за досвідом, яким паралельно ділюсь з вами.
Що роботи пророблено багато. Як думаєш, який відсоток зазвичай приживається від щеплень?
Ну, самий менший відсоток приживаємості у мене був у минулому році чомусь. Це було близько 80% прижилося.
Угу.
А зазвичай було 95% так приживаємості. Такий малий відсоток був приживання в минулому році, бо я щепив вже в червні місяці, дуже пізно щепив. І то вже було дуже жарко, і було їм тяжко.
Оця весна жарко, це таке.
Да, а ми зараз щепимо вчасно, так що надіюся, що все буде добре.
Підписуйтесь на мій канал та Василя, щоби побачити наступні відео про те, як ці саджанці будуть рости, розвиватись і потім викопуватись. Тож, буде цікаво.
І не лише дивитися, а я на каналах своїх першу рекламу завжди кладу на Ютубі.
Да, тому,
Ютуб, а далі Фейсбук.
ті, хто підписаний на YouTube, у вас буде змога першими замовити саджанці і таким чином стати вже в живу чергу. Ні, все. Для мене це був перший раз, що я защепив таку велику кількість рослин за один сезон. Насправді, перший раз. Потрошки, да, виходжу на якийсь такий рівень. Але це складна праця. Вона тільки здається такою простенькою ззовні.
Ну да, сидиш собі щось ковиряєш.
Да, насправді тільки таких 100 штук за весь день можна встигнути.
Дякую за перегляд, з вами був Вільний фермер, до зустрічі в наступному відео.